Але за плечима вже десятки бойових виходів, евакуації з-під вогню, знищені позиції ворога і танк, який тричі намагались витягти з-під вогню дронів. Владислав Хилинський, командир танкового взводу з позивним «Скала», з першого курсу академії опинився на війні. Для нього танк не просто машина, а командна робота, довіра і відповідальність за екіпаж. Він знає, що страх – це нормально, але головне діяти, і має талісман, який завжди поруч – пес, якого підібрали на фронті. Далі розмова з тим, хто тримає броню і вогонь.
Я думаю, він є і буде і в будь-якій війні. В танку головне злагоджений екіпаж. Головне, щоб в нас всіх була один до одного довіра. І... Бо якщо не буде в екіпажі довіри, це, можна казати, мертвий екіпаж і знищений танк.
Владислав Хилинський, позивний «Скала», командир танкового взводу сорок другої окремої механізованої бригади. У дві тисячі двадцятому році вступив до Національної академії сухопутних військ. З початком повномасштабної війни, будучи курсантом, залучався до виконання бойових завдань на Київщині, проводив розвідку, здійснював маневрування підрозділів та координував дії на передовій. У дві тисячі двадцять четвертому році успішно закінчив академію та продовжив службу. У свої двадцять два роки Владислав уже встиг відзначитися в операціях на Харківському, Торецькому та Покровському напрямках.
Важко стало це дві тисячі двадцять третій рік, починаючи. Це коли появилось дуже багато еф пі ві дронів. Танк, танку дуже важко працювати прямою наводкою, через те, що дуже багато дронів появилося, і ми зараз хіба працюємо переважно з закритої вогневої позиції. Це от, брати за теперішній час, все залежить від погодних умов. Якщо злива дощ, тоді може танчик виїжджати і працювати. А от брати закриту вогневу позицію, ми можемо працювати і кожного дня. Закрита вогнева позиція – це тан-, танчик від переднього краю вісім-дев'ять кілометрів. Це він е, працює навісною траєкторією, е, як артилерія. А пряма вогнева позиція – це танчик може приїхати в тридцять метрів до противника. Є е, мобільна вогнева позиція, це коли танк з району очікування виїжджає на вогневу точку і має відпрацювати, а в нас вона стаціонарна. І Ми просто від, відкидаємо екран і починаємо працювати. В дві тисячі двадцять другому році я виїжджав на сімдесят, Т сімдесят два, зарекомендував, на мою думку, дуже добре. А зараз попав на шістдесят, Т шістдесят чотири Б В. Теж хороша машина, особливо по озброєнню. Передаю перевагу нашим вітчизняним танкам. Взагалі хотілося б попробувати поїздити на закордонній техніці, на Абрамсі, на Леопарді. День починається з цього, що може бути дуже багато роботи, особливо на закритих вогневих позиціях. Коли ворог лізе і лізе, так як в нас було на Торецьку. Ми могли вісімнадцять пострілів зробити за півгодини. Була в мене така ситуація одна, що мені потрібно було дойти до позиції. Це я шістсот метрів посадки йшов півтора години, бо дуже велика кількість дронів було. Я хіба не виходив з посадки і зразу дрон наді мною жужжав. Запам'яталась мені історія, це також на торецькому напрямку, як ми забирали танк з закритої вогневої позиції з Клебан-Бицького водосховища. Наш танк вже там майже був в оточенні. І я прийшов на цю позицію, ну, і виводив хлопців назад в район очікування. В цей момент дуже була колосальна кількість дронів. Ми, ми його тоді ледве витягнули. Також на торецькому напрямку зайшов противник в котельну, дванадцять противників зайшло і РПГшник, то ми, у нас лишалося вісім пострілів, і перший постріл пішов чуть-чуть нижче, другий вище, а всі шість попали прямо в ціль. Виїжджали впритул до ворога десь до тридцяти метрів, знищили тоді дві будівлі. І слава Богу, всі вернулися живі. Ну, це як працювали, це словами я вам не передам. У нас було таке, що працювали в парі два танка. Мій перший працював, і мене другий танк прикривав, то ми О, Один танк вистріль, е, пра- почав, починав працювати. Е, е, м- Ми зробили постріл, і е, ми відкатуємося назад, і в той момент починає нас другий танчик прикривати. В з- в зарашніх умовах ми поодинці працюємо. Один танк виїжджає. Ну, щоб підготувати танк е, до, м, до бойових дій, м, це екіпажу потрібно один день. Це якщо танк без поломок. Е, Якщо щ- щось зламалося, це, звичайно, що більше потрібно екіпажу для відновлення техніки. У нас е, танк підбили, на жаль, на, ж- на закритій вогневій позиції е, залетіло п'ять F P V дронів в танк. Були спроби, три спроби були його витягнути е, з зак- е, закритої вогневої позиції. Під'їжджала спеціальна техніка, перший раз їй не вдалося витягнути, потім е, виявилося, що в нас е, витікає трансмісійне масло. Ми залили трансмісійне масло, механік нажав на педаль газ, і трансмісійне масло витекло. Це був другий раз, що ми не могли забрати, а на третій раз приїхала спеціальна е, машина, і нам е, погодні умови сприяли для цього. І спеціальна машина витягнула цей танк. Ну, перший раз, як виїжджали, міндра-, мідра-, мідраж був, трохи страшнувато було. Ну, вже як е, заїхали на позицію, почали відпрацьовувати, тоді адреналін взяв. М, Тоді вже і не, не чути того страху. Я думаю, в кожної людини є страх чуть-чуть. Та коли вже під-, приближаємося до позиції, там вже страх сам, сам по собі пропадає, адреналін починає брати. Е, Радісний момент – це коли ми противника знищуємо. Як для мене, як для командира, для мене відповідальність – це е, саме перше це екіпаж, особовий склад, а в другу чергу це техніка. Е, Це е, рішучість, холоднокровність і вміти е, с-, е, швидко реагувати на любі ситуації для збереження екіпажу. Талісман – це наша собака, яку ми вже виїхали під Торецьк, ми е, його знайшли ще цуценям, і відтоді він з нами катається. Був і на Торецьку, і на Покровську, і зараз з нами, де ми знаходимося. Звичайно, мама була не в захваті, що я пішов навчатися в Національну академію сухопутних військ. Але мама сказала, це мій вибір. В сім'ї я один військовий став тепер. А приклад, хочу, щоб ця війна вже закінчилась. І для того і пішов сюди, щоб захищати батьківщину. Найперше, хочеться кудись поїхати, подорожувати, віддихнути від цієї війни з сім'єю. Коли війна закінчиться, звичайно, що планую залишитися в Збройних силах України і продовжити далі служити, доводити бойовий досвід молодшим побратимам своїм.